З Україною і в Україні можна працювати тільки емоційно. Corruption has become unpatriotic.
Корупція стала непатріотичною.
Many things that need to be done the first day after the victory.
Є багато речей, які мають бути зроблені у перший же день після перемоги. Ми кажемо, ми цього не зробимо, але ми хочемо бути в Євросоюзі. Який вихід?
I am convinced that there will be a solution.
І я переконаний, що буде знайдений вихід.
In some laws, still tweaks are possible.
За деякими законами досі є що допиляти, але оцінка Євросоюзу все одно позитивна.
EU's assessment is still positive.
Всім привіт! Сьогодні «Європейська правда» в гостях у посла Євросоюзу в Україні Матті Маасікаса, і ми тут не просто так. Свого часу наше видання було першим, яке взяло інтерв'ю у Матті, коли він прибув до України. Зараз ми одні з останніх, хто бере у нього інтерв'ю перед відбуттям з України. Тобто 4 роки ви тут в Україні. Ви навчилися української мови, ви мене чудово розумієте і навіть можете трохи розповісти щось українською мовою. То давайте поділимося з нашими глядачами. Це були жорсткі, жахливі 4 роки. Те, що відбувається зараз, безпрецедентне. Але, мабуть, є якісь моменти, які вам запам'яталися найбільше. Що саме?
Це були, звичайно, дуже емоційні 4 роки. І з Україною і в Україні можна працювати тільки емоційно. І я закоханий в Україну, я закоханий в український народ, і я закоханий в українську мову, звичайно.
Це дуже приємно чути. Повертаючись до запитання про моменти, які найбільше вразили. От пам'ятаєте щось таке, що у вас у пам'яті досі?
I never forget many things that I experienced in Ukraine, but the visit to the recently liberated Kherson, November last year, 10 days after the liberation,
Було багато того, що я ніколи не забуду з пережитого в Україні. Але є дещо особливе. Це візит до звільненого Херсону у листопаді минулого року, буквально за 10 днів після звільнення. Там тоді не було нічого.
there was nothing. No electricity, no water,
Ні електрики, ні води. Жоден магазин не працював.
no shop was open.
А росіяни у цей же час обстрілювали місто зі своїх позицій лише за 3 кілометри від Херсону.
And the Russians were shelling just 3 kilometers away from Kherson. Were shelled constantly.
І ці обстріли тоді були постійно.
But our group of diplomats was welcome.
Але нашу групу дипломатів зустрічали з радістю. І ми на власні очі бачили, що у людей знову з'явилася надія.
You could see people having hope again. You could see kids waving to our
Ми там бачили дітей, які махали руками, вітаючи наш автобус, коли ми в'їжджали до міста.
bus when we drove in the city. It was something very, very emotional.
Це було щось дуже, дуже емоційне. Але є ще один приклад таких спогадів, позитивний.
And then on a positive side, the moment when the flag of the European Union was brought to the Verkhovna Rada, the plenary hall, 1st of July last year.
Йдеться про ту мить, коли до зали Верховної Ради внесли прапор Європейського Союзу. Це було 1 липня минулого року. Його внесли туди, щоб він там надалі був постійно.
І я досі пам'ятаю, як його вітали.
to stay. How it was greeted, how important this moment was just a week after Ukraine was officially granted candidate status.
Пам'ятаю відчуття того, наскільки важливим був для вас цей момент. Це сталося лише за тиждень після того, як ви отримали статус кандидата, і прапор досі залишається там.
And the flag stays there.
Для нас дійсно і та подія, і те, що ми отримали статус кандидата для України, для українців дуже важливо. Але давайте напряму. Україна буде в ЄС?
А вже ж, на 100%.
Коли Україна буде в ЄС?
I am not able to give you.
А ось цю дату я вам назвати не можу.
In the EU accession process,
У процесі вступу до Євросоюзу майже все залежить від вас, тобто від кандидата, тобто від країни, що претендує на вступ.
almost everything depends on the candidate, on the acceding country, or on the future member state, as President Michel recently launched a
Або ще можна сказати, від майбутньої країни-члена. Саме такий дуже точний і дуже обнадійливий термін використав президент Шарль Мішель.
very accurate and a very encouraging term.
Тобто все буде залежати від виконання саме вами домашнього завдання.
It will depend on the homework.
Мішель назвав також дату – 2030 рік, коли Євросоюз має розширитися, на його думку. А це саме той рік, до якого Україна має стати членом. Реалістично.
It could be.
Це можливо. Ви, певно, звернули увагу, що президент Мішель говорив як про готовність майбутніх країн-членів, так і про готовність самого Європейського Союзу.
It could be. You recall that President Michel spoke of both future member states and the European Union's readiness, the need to be ready by that date.
Усі мають бути готові до цієї дати.
And at the same time, it's not bad to set
Але я зауважу, насправді непогано, що ви ставите собі цілі. Це допомагає вам зосередити зусилля. Це допомагає вирішувати питання, які ви маєте вирішити.
goals to oneself.
І робити це з набагато більшою рішучістю і точністю.
That helps to focus minds. That helps you tackle the issues that need to be dealt with much more determination and precision.
Наведу вам один приклад. В Естонії в 1999 році прийшов до влади новий, дуже проєвропейський уряд.
I'll bring you one example.
На той час наші переговори про вступ до Євросоюзу все ще тривали, і ніхто не хотів називати нам жодних термінів, жодних дат.
In Estonia, in 1999, a new very pro-European government took office. They said, they declared, and our negotiations were still underway. And nobody had given us any date. So. And this new government stated that Estonia was to be ready for membership by the end of 2001.
Так от, новий уряд заявив, що Естонія хоче бути готовою до членства до кінця 2001 року.
And everybody was asking, well, but that is not it's what has Brussels said?
І коли він це заявив, купа людей казали: та ви що, ну як же так? Хіба це та дата, яку нам повідомив Брюссель?
Well, the Prime Minister said, we are talking of our readiness.
Прем'єр-міністр на це відповів: ми говоримо про нашу готовність, і ця дата допоможе нам сфокусуватися.
That helps us focus. And it did, and Estonia was pretty much більш-менш ready for membership by the end of 2000.
Саме так і сталося. Треба визнати, що Естонія справді була практично готова до членства до кінця 2001 року. So Ukraine have to set a goal for ourselves.
Why not?
Чому ні? Повинен поставити під питання вашу впевненість у тому, що ми будемо членом Євросоюзу, тому що це ставлять під питання також члени ЄС. Ми бачимо Угорщину, яка не надто нас вітає. Ми бачимо, та навіть Австрія в особі міністра закордонних справ Шаленберга пропонує якісь Багатошарове розширення. Ми бачимо проблеми з Польщею. Чому на цьому фоні ви впевнені, що Україна все одно буде членом Євросоюзу? Нібито немає свідчень того, що нас там всі чекають.
It's because the EU has risen to the occasion.
Да тому, що Євросоюз доріс до цієї готовності. Не лише Україна та український народ здивували всіх тим, що виявилися готовими до боротьби з цією жахливою агресією.
Not only has Ukraine and Ukrainian people risen to the occasion to fight this horrible aggression.
Але також і Євросоюз це зробив до певної міри.
The European Union has done that.
Ви дуже добре знаєте, що деякі речі, які ЄС зробив після 24 лютого минулого року, насправді були абсолютно немислимі ще напередодні.
You know very well that several things that the EU has done since 24th of February last year were unthinkable just the previous day. And this new push for enlargement policy is one of them.
І ось цей новий поштовх до розширення Євросоюзу, який ми з вами спостерігаємо, це одна з саме таких речей.
The other element that you may want to take into account here is the persisting strong support to all the help that the EU gives to Ukraine.
Іншим елементом, який, напевно, треба врахувати, щоб скласти цю впевненість, є постійна та потужна підтримка з боку Євросоюзу та вся та допомога, яку ЄС надає Україні.
If you look at the Eurobarometer survey from this spring, more than a year after the full-scale invasion started, the support towards their own government policies and towards the EU policies on Ukraine stands at two-thirds, 70%.
Якщо ви подивитеся на опитування Євробарометру, проведене навесні цього 2023 року, тобто більше ніж за рік після початку повномасштабного вторгнення Росії, то рівень підтримки політики власного уряду та політики Євросоюзу щодо України становить від 2/3 до 70%, хоча було багато побоювань, і не в останню чергу тут, у Києві, про те, що ми побачимо втому від України.
There were many fears, not least here in Kiev, about a sort of Ukraine fatigue.
Але цього не сталося.
It's not happening.
Підтримка громадян ЄС лишається непохитною.
The support of EU citizens is rock solid, and that also helps their democratic governments to further assist, to further support Ukraine.
І це також допомагає європейським демократичним урядам і надалі допомагати, підтримувати Україну. Дякую вам за цей оптимізм. Одну секундочку, я маю звернутися до наших глядачів. Для того, щоб це інтерв'ю бачило більше людей, обов'язково лайкніть його та підписуйтеся на наш канал. Для нас, для каналу, який висвітлює європейські питання дуже глибоко та експертно, важливо, щоб ви ділилися цим відео. Що ж, лишайтеся з нами, обов'язково ставте свої запитання у коментарях і поїхали далі до інтерв'ю. Якщо можна, я розкрию невеличку таємницю нашого листування. Якщо ви скажете ні, то ми це виріжемо. На початку повномасштабного вторгнення у березні я тоді записав блог після Паризького саміту про те, що Україна буде в Євросоюзі, і це головне, насправді, рішення Паризького саміту. Україна стане членом Європейського Союзу. Це, якщо коротко, головний підсумок саміту ЄС, який відбувся в ніч на п'ятницю у Версалі, у Франції. І тоді, я пам'ятаю, отримав від вас лист про те, що Це саме так, що рішення вловлене правильно. Вся ця бюрократична мішура – це дрібниця, але рішення про те, що Україна буде в ЄС, насправді лідери ухвалили ще в березні 2022 року, правда?
It was the first step, although not everybody acknowledged that at that time.
Це був перший крок. Хоча тоді не всі це усвідомлювали. Так, саме тоді дійсно був переламний момент.
Yes, that was the watershed, indeed.
Це правда. Зараз попереду України насправді дуже багато роботи. Ми можемо радіти тому, що ми політично отримали готовність йти до Євросоюзу, розуміння цього, але нам потрібно виконати шалену домашню роботу. Я пам'ятаю наше перше інтерв'ю у 2019 році, тоді ви тільки приїхали, і тоді було модне слово «турборежим», пам'ятаєте, так?
Точно так.
А він спрацював, до речі, в Україні?
Awful lot of laws were adopted during the turbo regime, right? Some of them needed to be slightly corrected afterwards.
Погодьтеся, за часів турборежиму було ухвалено дуже багато законів, правда ж? Деякі з них після того довелося трохи підкоригувати, але попри те, що саме слово «турборежим» вже не використовується, деякі речі зараз на нього схожі.
You could also, this word is not used anymore, but some of the things that is being done now on EU7 recommendations are done at high speed.
Наприклад, от просто зараз виконання 7 рекомендацій Євросоюзу відбувається на високій швидкості.
And of course,
Ну і, звісно ж, прикладом є те, як ви відповідали на опитувальник Єврокомісії.
answering the EU Commission's опитувальник, that normally takes countries 8 to 12 months.
Зазвичай цей процес забирає Україну 8-12 місяців, а Україна зробила за скільки?
Ukraine 10 days.
За 10 днів? То якщо це не турборежим, то що це?
If that's not turbo regime, what is?
То чи маємо ми повернутися до турборежиму зараз у наближенні до EU acquis, тобто до законодавства Євросоюзу, тобто під час переговорів щодо вступу?
You will see that the process of negotiations
Ви побачите, що процес переговорів в основному складається з ухвалення та втілення в Україні актів законодавства ЄС, тобто так званого acquis communautaire.
will mainly consist on
І є питання не лише щодо ухвалення саме цих законів або законодавчих актів, а й щодо імплементації, втілення.
adoption and implementation of the EU law, the acquis communautaire, by Ukraine. And
Причому йдеться про таку імплементацію, що матиме трек-рекорд, тобто історію свого виконання.
there are issues not only about the adoption, but also implementation and implementation with a track record.
Це турборежимом не досягти.
There are parts in this process that can be done very quickly, some that obviously can't.
У цьому процесі є елементи, які можна зробити дуже швидко, і є ті, які, очевидно, так зробити неможливо.
And one needs a very cool head
І отут для успіху нам потрібно мати дуже холодну голову, як з українського боку, так і з боку ЄС.
on the Ukrainian side and also on the EU side.
Дуже потрібна холодна голова, щоб визначити ці елементи, знайти їх і знайти обсяг завдань, зрозуміти, в якому саме обсязі Україна має показати практику виконання таку, щоб бути впевненим у втіленні того чи іншого правила.
It's a very cool head to determine these things, to find these things, to where and with which length a track record is needed to be shown.
І є ще одна річ, яка, сподіваюся, внесе невелику, але важливу відмінність у порівнянні з тим, як ЄС працює з Україною зараз.
And one more thing that will,
Ця відмінність має з'явитися саме під час переговорів.
I hope, be a bit different from how we operate now between the EU and Ukraine will come during the negotiations.
Дуже часто буває зараз, і так було ще до того, як ви отримали статус кандидата, тобто до того, як почався процес вашого вступу, руху до членства в ЄС.
It's quite often, and
Часто буває, що спілкування українців та їхніх західних партнерів відбувається за таким шаблоном.
it was so already before the candidacy, before the accession or membership process.
Українці сідають і кажуть: послухайте, нам потрібно це, а ще ось це, а також потрібно це, чи можете ви нам це надати?
Quite often, the interaction between Ukrainian and their Western partners go like, Ukrainians sit down and say, look, we need this, we need this, we need this, can you give us this?
Але так само подібне відбувається і з нашого боку. На різних зустрічах ми, як західні партнери та донори України, ми приходимо і говоримо: для того, щоб отримати гроші, нам потрібно, щоб ви зробили оце, оце і ще оце.
Quite often on our side, at different meetings, we, as Western partners and Ukraine's donors, we come in, in order to get that money, we need you to do this, to do this, to do this. And we very rarely sit down
Натомість ми дуже рідко з вами збираємося і просто радимося.
and say to ourselves, let's discuss together
Ми рідко кажемо: давайте разом обговоримо, що ми можемо зробити, як ми це можемо зробити для того, щоб Україна виграла від якісних реформ, а ми виграли від того, що у нашого сусіда поліпшуються справи.
what can be done, how can we do this, so that Ukraine will benefit from a high quality reform and we will benefit from our neighbor becoming a better place. The EU negotiations will provide opportunity for exactly that kind of interaction where one side is not constantly on the offensive and <laughs> the other side is on the defensive.
Ваші переговори про членство в Європейському Союзі нададуть можливість саме для такої взаємодії, коли одна сторона не буде постійно атакувати, а інша не буде постійно оборонятися. Я розумію, що ви не можете дати відповідь на запитання про те, чи почнуться переговори цього року. Україна цього хоче, Євросоюз має ухвалити це рішення, і не вам, як послу, визначати позицію всіх країн. Але ви точно, як посол, найкраще знаєте, де Україна зараз у виконанні 7 рекомендацій. І ваше відчуття, де ми?
President Zelensky made my job answering this question very easy, because 2 days ago, the president
Президент Зеленський вже виконав цю роботу за мене. Він дуже просто відповів на ваше запитання. 2 дні тому президент звернувся до вашого політичного класу, звернувся до депутатів Верховної Ради України і сказав їм: є 3 закони, які необхідні для виконання 7 рекомендацій ЄС.
addressed, or the political class addressed the Rada members of Ukraine and said, these three laws are needed for the seven recommendations.
Ось ці 3 закони.
It's the restoration of asset declaration, redefinition of politically exposed persons, and the law on education.
Перше – це відновлення декларування активів. Друге – це коректне визначення політично значущих осіб. І третє – це закон про освіту. І коли це буде ухвалено, звісно, не я буду визначати оцінку, але я переконаний, що мої колеги в Брюсселі, в Європейській комісії після цього зможуть позитивно оцінити виконання Україною всіх 7 рекомендацій.
And then, again, it's not for me to assess, but I am convinced that my colleagues in Brussels, in the European Commission, will be able To positively assess the 7 steps or 7 recommendations, and then they can also recommend the start of negotiations.
І у цьому разі вони зможуть також рекомендувати країнам-членам почати переговори про членство з Україною. Є нюанс у оцінці. Цю оцінку дуже часто проводить не Єврокомісія сама, а Венеційська комісія, якій Євросоюз доручає перевірити те, те, інше. Зокрема, ми маємо оцінки або рекомендації з боку Венеційської комісії щодо закону про меншини, щодо антиолігархічного законодавства. Ви знаєте про те, що зараз Венеційська комісія взагалі не має поваги в Україні ані серед експертів, ані серед політиків через ті оцінки, які вона видала на прохання ЄС. Чому так сталося?
And why is that?
Тому що ці оцінки взагалі далекі від реальності і не враховують, що зараз відбувається війна, не враховують факти і часто перекручують їх. Ну, така реальність.
The Venice Commission, and I, of course, cannot speak on behalf of the Venice Commission, and I will not comment on any of the particular recommendations.
Що стосується Венеційської комісії, я, звичайно, не буду говорити від її імені і не буду оцінювати будь-яку її конкретну рекомендацію. Але Венеційська комісія – це золотий стандарт у питанні конституційного права.
The Venice Commission is a gold standard in constitutional law.
І Єврокомісія дуже часто використовує, так би мовити, послуги Венеційської комісії, тобто її аналіз.
The European Commission uses the services, the analysis of the Venice Commission a lot. I'm not blind or deaf.
Але я не сліпий, і я не глухий.
I have seen these issues.
Я бачу, що є і проблеми. Але зрештою нам завжди вдавалося знайти компроміс.
In the end, we have always managed to find the middle ground, and you also know that on some of the laws that
І ви також знаєте, що стосовно деяких законів, щодо яких ми просили Венеційську комісію надати свій висновок, так от, стосовно деяких таких законів можна дещо допиляти.
we had asked for a Venice Commission opinion, on some laws still tweaks are possible, and our assessment, the EU's assessment, is still positive.
Але попри це, наша оцінка, оцінка Євросоюзу по цих законах позитивна. Для мене просто дуже важливо, зокрема, якщо ми говоримо про закон про меншини, ті положення, які є у рішенні Венеційської комісії, вони не будуть втілені. Україна не буде захищати права російськомовної меншини. Крапка. Бо у нас геноцидальна війна, яка почалася, власне, через звинувачення у тому, що треба захистити права російськомовної меншини. Зараз є публічний консенсус з цього приводу. І от ми маємо таку дихотомію. Венеційська комісія каже, ви не будете в Євросоюзі, доки ви це не зробите. По суті. Ми кажемо, ми цього не зробимо, але ми хочемо бути в Євросоюзі. Який вихід?
You have seen throughout
Ви бачили це і під час цієї війни, і ви бачили це ще до неї.
this full-scale war, and you have seen already before that, and there is very much sympathy and understanding towards Ukraine in the EU.
В Європейському Союзі є справді багато симпатії та розуміння щодо України.
And Towards the unique situation that Ukraine is in.
В ЄС також є розуміння тієї унікальної ситуації, у якій опинилася Україна. Тому я переконаний, так чи інакше рішення буде знайдене.
I am convinced that there will be a solution. I told you I will not comment on any particular Venice Commission opinion, but the issue of the language of education
Хоча я вже казав, що я не коментуватиму жодного конкретного висновку Венеційської комісії, але питання мови освіти – це питання, з яким Україна вже розібралася і щодо якого зараз рухається вперед. І Євросоюз цей рух визнає.
is an issue that the Ukraine has tackled, is moving on with that, and this is something that the EU acknowledges.
На вашу думку, у боротьбі з корупцією Україна успішна чи радше ні?
First of all, let's put aside, because we are two persons
Перш за все, давайте відкинемо стереотипи. Оскільки ми обидва зараз у Києві, обидва працюємо в Україні і непогано знаємо Україну, то давайте відкинемо те, що стосується так званого міжнародного іміджу, який тягнеться за вами здебільшого ще з часів Януковича та навіть з 1990-х років.
sitting in Kiev, working in Ukraine, knowing Ukraine pretty well. Let's put aside this international image part that mostly drags on from the Yanukovych times from 1990s. Let's talk substance.
Давайте поговоримо по суті. Україна почала боротися з корупцією по-справжньому лише після Революції Гідності.
Ukraine started dealing with corruption for real since Revolution Гідності. The agencies and institutions were put in place.
Тоді були створені відповідні органи та інституції, які довели, що вони добре працюють.
Those agencies or institutions have proven
І це видно не лише за результатом їхньої роботи, такими як розслідування справи Князєва та інші подібні справи.
that they work well, not only on results, not only on Kniazev's
Результати їх роботи можна оцінити також з іншої точки зору.
and other cases, but also in terms of, if I'm not mistaken, Artem Sytnyk was the first head of
Якщо я не помиляюся, то голова НАБУ Артем Ситник став першим в історії України керівником будь-якого правоохоронного органу, який відпрацював на посаді повний строк – 7 років.
any Ukrainian law enforcement agency to serve the full term.
І після цього, навесні цього року, він пішов у відставку.
He left office after 7 years this spring, as I remember, and that's a good sign.
І це теж хороший знак. І керівників цих органів, включаючи його наступника, в Україні обирають за дуже високими стандартами.
And those heads, consecutive heads, are being
Іншим елементом у питанні боротьби з корупцією є рішучість політичного класу, прагнення політиків справді боротися з корупцією.
selected according to very high standards. Now, another element here is the determination of the political class to fight corruption. And here, of course, one of the litmus tests we will be seeing, so I hope we will be seeing
І якраз тут у нас є один з лакмусових папірців, який ми зможемо протестувати у найближчі дні та тижні. Це означає, що вам треба відновити електронні декларації посадовців та ухвалити закон з новим визначенням політично значущих осіб.
during the last couple of days and weeks, there are the issues of restoration of the asset declaration and redefinition of the Politically exposed persons.
Якщо можна, я зупинюся на питанні декларації. Наскільки я розумію, важливо не лише, щоб відновилося подання декларації, але також, щоб вони були публічними. А чи є з цього приводу категоричність з боку Євросоюзу, вимога того, щоб вони були публічними і в якому обсязі?
Абсолютної категоричності не мається. We understand the particular situation.
Ми розуміємо особливу ситуацію, ми розуміємо, що під час повномасштабної війни мають бути обмеження.
We understand that there have to be restrictions during the full-scale war.
І протягом усього цього процесу ми дуже відкрито обговорюємо це з українськими партнерами, щоби знайти тут компроміс.
And we have been throughout this process very open to discuss with the Ukrainian counterparts and to find compromises there. Now, and then the third element,
А тепер я розкажу про третій елемент протидії корупції.
it's the popular demand.
Це суспільний запит в Україні.
People like you, other journalists, anti-corruption activists, and the whole Ukrainian society that has turned against corruption.
Це запит таких людей, як ви, інших журналістів, антикорупційних активістів і загалом усього українського суспільства, яке виступає проти корупції. Ви дуже добре знаєте, що минулої зими, коли вибухнув перший корупційний скандал у Міністерстві оборони України, точилися дуже серйозні дискусії про те, чи можна вам, журналістам, в принципі про це говорити під час повномасштабної війни.
You know very well that in last winter, when the first corruption scandal broke out on the Ministry of Defense, there were strong deliberations whether під час повномасштабного is it patriotic to reveal, to go out to the public with this kind of case?
Чи патріотично розкривати такі проблеми, виходити з ними у публічний простір? І ваші колеги вирішили це зробити.
It was done by your colleagues. And it shows to me that
Для мене це свідчить, що корупція в Україні стала непатріотичною справою.
corruption has become unpatriotic in Ukraine. And the popular demand to
А натомість в Україні є суспільний запит на її викорінення.
is there and will be there.
І цей запит є, і він лишиться. Тому я кажу, що для мене ця склянка <laughs> більш ніж наполовину повна.
So again, that's why I say, for me, this glass is more than half full.
Існують звинувачення з боку української опозиції, які ви безумовно чули, про те, що зараз Україна віддаляється навіть від копенгагенських критеріїв, які нам необхідні для вступу до Євросоюзу, що у нас дійсно зараз немає захисту прав опозиції, опозиція не представлена достатньою мірою на телебаченні. Чи відчуваєте ви, що тут справді є якась небезпека?
I see and sense a very strong unity in this war effort.
Перш за все, я бачу і відчуваю дуже сильну єдність в Україні під час війни.
Now, that's for one.
І коли я дивлюся на політичні процеси, які відбуваються у тій же Верховній Раді, то може здаватися, що єдність у вас вже не така, як була, скажімо, у березні, квітні минулого року.
When I see the political processes that are ongoing in the Verkhovna Rada, the unity may not be there as it was, say, in March, April last year.
But it pretty much is.
Але вона і досі є.
So
Утім, я думаю, що розумію глибинний сенс вашого запитання.
I think I understand the deeper meaning of your question.
Питання в тому, щоб ми потім не затрималися, щоб після завершення війни Україна відновила демократичні стандарти, які були до її початку. Ну, до початку повномасштабного вторгнення.
Many things that need to be done the first day after the victory take
Дуже багато речей, які треба буде зробити у перший же день після перемоги, вимагатимуть дуже високого рівня державного мислення, а також збалансованості, а також щирості.
a very high level of statesmanship and balance and also generosity.
Тому так, я погоджуюся, ви абсолютно праві.
Yes, absolutely. You are absolutely right.
Було б неправильно в цьому інтерв'ю не зачепити питання війни. Ви точно знаєте, що Україна переможе, тут навіть питати, напевно, нема чого.
На 100%.
Ви можете сказати, що ця перемога буде можливою лише тоді, коли до України повернеться Крим і Донбас, так як вважають понад 90% українців.
The definition of victory is for Ukrainians to decide.
Що таке перемога, мають вирішувати українці. А чому європейці бояться сказати ці слова? От мене це дуже розчаровує. Ми, українці, вже визначилися. Європейці знають, що для нас це важливо. Чому просто не сказати «так»? Неможлива перемога, доки Крим не повернеться під контроль конституційної влади України.
The EU has repeated dozens, if not hundreds of times, say that we support Ukraine in its restoration of its territorial integrity in the borders of 1991.
Євросоюз повторював десятки, якщо не сотні разів, що підтримує Україну у питанні відновлення її територіальної цілісності у кордонах 1991 року. То що ж тут не так?
What are you after here?
Це трошечки інше. Можна вірити в те, що це колись станеться, а можна вірити, що це станеться під час цієї війни. Можна не визнавати радянську анексію Естонії протягом 70 років, але існувати поруч із Радянським Союзом. Ви це знаєте краще за мене.
I am convinced that Ukraine will restore its territorial integrity, and that's why that's the aim we support Ukraine in.
Я переконаний, що Україна відновить свою територіальну цілісність. І це та мета, у досягненні якої ми підтримуємо Україну. Під час цієї війни.
Yes?
Так. Щоб завершити, ваше відчуття. От ми можемо для себе поставити якісь маяки в такий-то час. Ми сподіваємося побачити, наприклад, ви сподіваєтеся відвідати Ялту.
Є у вас така мрія? Чи інші мрії, якими ви можете поділитися з українцями?
I want to be on the Maidan Square, on the
Я хочу бути на Майдані у день вашої перемоги. Це головне. Ось це моя головна мрія.
that's my main мрія.
І я впевнений, що цей день настане не у такому вже й далекому майбутньому.
And I'm sure that this day will come and that distant future.
Дякую вам за інтерв'ю. Дякую за те, що ви лишалися з нами. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналу про Європу, НАТО та місце України у світі. До побачення.